Розділ 2. Коли наблизився час Давидові померти, він проголосив своєму синові Соломону заповіт у таких словах: «Я відходжу в дорогу, призначену для всіх людей на землі, тож будь сильним і покажи себе достойним мужем. Вірно дотримуйся наказів Господа свого Бога й ходи його дорогами, виконуючи його заповіді та його постанови, пильнуй його закони та його свідчення, записані у законі Мойсея, аби тобі щастило в усьому, що робитимеш, і скрізь, де ти обертатимешся, аби й Господь міг дотриматись своєї обітниці, яку він дав мені, говорячи: якщо твої нащадки виконуватимуть свої обов'язки й ходитимуть переді мною в істині від щирого свого серця і від усієї своєї душі, то ніколи не забракне у тебе спадкоємця на троні Ізраїлю. Ти також знаєш, що мені зробив Йоав, син Церуї, і як він повівся з двома військовими командирами Ізраїлю, з Авнером, сином Нера, та Амасом, сином Єтера. Він підступно вбив їх, помстившись за кров, пролиту на війні, і то в мирний час, заплямувавши таким чином невинною кров'ю свій військовий пояс, що на його крижах, та своє взуття, що на його ногах. Тож учини, як тобі підкаже твоя мудрість, але не допусти, щоб його сивина з миром зійшла в могилу. Що ж до синів Барзілая з Гілеаду, то вияви до них прихильність, аби вони були серед тих, котрі споживають їжу за твоїм столом, адже вони стали мені в пригоді, коли я втікав від твого брата Авесалома. Є ще в тебе веніямінець Шімей, син Гери з Бахуріма. Він злісно проклинав мене того дня, коли я йшов у Маханаїм. Проте він вийшов мені назустріч до Йордану, і я присягнув йому Господом, пообіцявши, я не страчу тебе мечем. Ти ж не залишай його непокараним. Як мудрий чоловік, ти знатимеш, що з ним учинити, аби його сивина зійшла в могилу зрошеною кров'ю. Отже, Давид спочив зі своїми батьками, його поховали в Давидовому місті. Загальний період царювання Давида над Ізраїлем становив 40 років. У Хевроні він царював 7 років, а в Єрусалимі його правління тривало 33 роки. Тож Соломон зійшов на трон свого батька Давида, і його владарювання було дуже міцним. Якось Адонія, син Хагіти, прийшов до матері Соломона Вірсавії. Коли вона запитала, чи ти прийшов з миром, він відповів: з миром, і додав: маю до тебе справу. Вона ж сказала: говори.
Тоді він промовив: «Ти знаєш, що царство належало мені, і увесь Ізраїль сподівався, що я стану царем. Однак все змінилось, і царство дісталось моєму братові, оскільки так було визначено Господом. Зараз я маю до тебе одне прохання, не відмов мені». Вона сказала йому: «Говори». Тоді він каже: «Поговори з царем Соломоном, адже він тобі не відмовить, аби він віддав мені за дружину шунамійку Авішагу». Вірсавія відповіла: «Добре, я поговорю з царем про тебе». І коли Вірсавія прийшла до царя Соломона, аби поговорити з ним про Адонію, цар підвівся і пішов їй назустріч, вклонився матері, після чого знову сів на своєму престолі. Був також поставлений престол для матері царя, і вона сіла праворуч нього. Після цього вона сказала: «Я маю до тебе одне невелике прохання, лише не відмов мені». І цар відповів їй: «Проси, моя мамо, я, напевно, не відмовлю тобі». Тоді вона сказала: «Нехай шунамійку Авішагу віддадуть за дружину твоєму братові Адонії». Відповідаючи, цар Соломон сказав своїй матері: «Чому ти просиш для Адонії лише шунамійку Авішагу? Тож проси для нього також і царство, адже він є моїм братом, до того ж старшим за мене, і на його боці священник Авіатар та Йоав, син Церуї». Після цього присягнувся цар Соломон Господом, заявивши: «Нехай так чи інакше учинить зі мною Бог, та ще й додасть, якщо Адонія за свої слова не поплатиться життям. Тож сьогодні, як живий Господь, котрий мене зміцнив і посадив мене на троні мого батька Давида, і який за своєю обітницею підтримав мій дім, Адонія має померти». Цар Соломон послав Бенаю, сина Єгояди, і той стратив його. Отже, Адонія помер. А священникові Авіатару цар звелів: «Відправляйся в Анатот, на свою родинну посілість, адже ти також заслуговуєш смерті. Проте сьогодні ти не будеш страчений, оскільки ти носив ковчег владики Господа перед моїм батьком Давидом і страждав так само, як страждав мій батько». І Соломон позбавив Авіатара гідності Господнього священника. Так виконалось слово Господа, яке він провістив у Шіло щодо родини Ілія. Коли про все це дізнався Йоав, адже Йоав також був прибічником Адонії, хоча і раніше виступав проти Авесалома, то Йоав утік до Господнього намету та вхопився за роги жертовника. Цареві Соломонові донесли, що Йоав сховався в Господньому наметі, і він перебуває біля жертовника.
Тоді Соломон послав Бенаю, сина Єгояди, з наказом: «Іди і страт його». Беная прийшов до Господнього намету і сказав Йоаву: «Цар наказує тобі вийти». Але той відповів: «Не вийду, а хочу померти тут». І Беная передав його слова цареві, розповівши: «Ось що сказав Йоав, і так мені відповів». Тоді цар сказав йому: «Вчини за його словом, убий його і поховай його. Таким чином знімеш з мене і з роду мого батька провину за кров, яку без причини пролив Йоав. І нехай Господь поверне його кров на його власну голову, адже він стратив двох мужів, справедливіших і кращих, ніж він сам. Він убив їх мечем без відома мого батька Давида, Авнера, сина Нера, полководця ізраїльського війська, й Амасу, сина Єтера, полководця Юдиного війська. Нехай їхня кров впаде на голову Йоава та на голови його нащадків в усі часи, а Давид та його нащадки, його дім і його престол нехай мають мир від Господа навіки». Тож Беная, син Єгояди, пішов до Йоава, вразив його, і той помер. Поховали Йоава в його домі в пустелі. Замість Йоава головнокомандувачем війська Ізраїлю цар призначив Бенаю, сина Єгояди, а священника Садока цар поставив замість Авіатара. Тоді цар послав, аби покликали Шімея, і наказав йому: «Збудуй собі дім у Єрусалимі, живи в ньому і не виходь звідти нікуди. Запам'ятай, того дня, коли ти вийдеш звідти та перейдеш потік Кедрон, то неодмінно помреш, і твоя кров буде на твоїй голові». Шімей відповів цареві: «Добре, як ти наказав, мій володарю царю, так твій слуга чинитиме». Отже, Шімей мешкав у Єрусалимі довгий час. Але так сталося після 3 років, що втекли два раба Шімея до гатського царя Ахіша, сина Маахи. Шімея повідомили про це, говорячи: «Твої раби з'явились у Гаті». Тому Шімей зібрався, осідлав свого осла й вирушив у Гат до Ахіша, аби відшукати своїх рабів. Шімей пішов і спровадив своїх рабів з Гата. Коли Соломона повідомили про те, що Шімей виходив з Єрусалима до Гата й повернувся, цар послав, аби покликали Шімея й сказав йому: «Хіба я не заприсяг тебе Господом і не застеріг тебе, говорячи: запам'ятай, що того дня, коли ти звідти вийдеш, ти неодмінно помреш? Ти ж мені відповів: добре, в тому, що ти сказав, я буду слухняним. Але чому ти не дотримався присяги, даної перед Господом, і наказу, що я тобі дав?»
Далі цар сказав до Шімея: "Ти, напевно, пам'ятаєш і усвідомлюєш своїм серцем усе те зло, яке ти вчинив моєму батькові Давидові. Нехай Господь поверне твоє зло на твою голову. А цар Соломон хай буде благословенний, як і престол Давида непорушно стоятиме перед Господом навіки". Цар наказав Бенаї, синові Єгояди, і той пішов, вразив Шімея, і він помер. Так зміцнювалась царська влада в руках Соломона.